Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми говорили про вишиванку, символ краси, здоров'я і щасливої долі, яка є оберегом української нації. Вивчили вірш Лесі Вознюк «Вишиванка» за допомогою мнемотаблиці та намалювали різноманітні орнаменти на вишиванці. Дякую за світлини ваших робіт та відео з декламуванням вірша. А сьогодні я пропоную дізнатися більше про транспорт та скласти описову розповідь про його різні види за схемою. Пропоную послухати віршовані рядки та завершити їх потрібними словами римами. Величезні гарні шини у вантажної машини. Попливти бажає Слава по Дніпру на пароплаві. У цирку їхали ведмеді на новім велосипеді. Дуже весело мені мандрувати у човні. Гарний наш пілот мастак, водить добре він літак. Їздить містом з краю в край і катає нас трамвай. Малята, пропоную пригадати, який буває транспорт. Транспорт, який пересувається по землі? Правильно, наземний. Транспорт, який переміщується у воді? Ну, звісно, водний. Транспорт, який рухається у повітрі? Повітряний. Як називається транспорт, що перевозить вантажі? Так, вантажний. А який транспорт перевозить пасажирів? Так, пасажирський. Транспорт, який призначений для спеціальних цілей. Спеціальний. Наземний транспорт – це легковий автомобіль, трактор, вантажівка, автобус, тролейбус, мотоцикл. Наземний транспорт що робить? Правильно, їздить. Водний транспорт – це корабель, човен, пароплав, катер. Водний транспорт що робить? Звісно, пливе.
Повітряний транспорт – це літак, вертоліт, ракета. Повітряний транспорт що робить? Літає. Щоб кермувати транспортом, слід бути яким? Дуже уважним та вмілим. Як називають професії людей, які кермують різними видами транспорту? Автомобілем, автобусом, вантажівкою кермує водій. Потягом, паровозом, електричкою кермує машиніст. Пароплавом, кораблем кермує капітан. Вертольотом, літаком кермує пілот. Дякую, малята! Пропоную пограти в гру «Відгадай і назви транспорт». Існують складні слова, наприклад, самоскид. Чому це слово складне? Тому що два слова поєднуються в одне – сам і скидати. Так, це вантажний вид транспорту, який може сам скидати вантаж. Пропоную поєднати слова та утворити нові. Сам кататися. Самокат. Молоко возити. Молоковоз. Цемент возити. Цементовоз. Пара плавати. Пароплав. Пара возити. Паровоз. Всюди ходити. Всюди хід. Пропоную скласти описові розповіді про види транспорту за схемою. Розглянемо картинки, що ж вони означають. Для початку ми оберемо якийсь вид транспорту. Наступна картинка означає, що ми повинні назвати який транспорт за способом пересування – повітряний, наземний, водний чи підземний. Далі ми скажемо, який транспорт за призначенням – пасажирський, вантажний чи спеціальний. Наступна картинка означає, що ми повинні сказати, якого він кольору.
Потім хто ним керує, з яких частин складається та яка користь людині від нього. А зараз опишемо поліцейський автомобіль. Це наземний вид транспорту. За призначенням спеціальний, машина синьо-білого кольору. Керує ним водій, поліцейський. Поліцейський автомобіль має салон, двері, вікна, колеса, фари, проблисковий маячок, сирену, радіопередавач для зв'язку з іншими машинами та відеокамеру. Цей транспортний засіб приносить велику користь людині, використовується поліцією з метою ефективного здійснення своїх обов'язків з патрулювання вулиць, парків, скверів, транспортних магістралей та інших громадських місць. Ось ми з вами описали один із видів транспорту – поліцейський автомобіль. За допомогою цієї схеми ви можете описати будь-який вид транспорту за вашим бажанням. Для цього вам треба зупинити картинку зі схемою і розглянути її знову. Я впевнена, що вам сподобається такий вид діяльності, і ви із задоволенням опишете ще багато видів транспорту і поділитеся зі мною своїми розповідями в відео. Я буду чекати. А зараз пропоную намалювати малюнок з правилами дорожнього руху. Але спочатку познайомимося з таким видом образотворчого мистецтва, як графіка. Графіка – це вид образотворчого мистецтва, назва якого походить від грецького слова, що в перекладі означає «пишу», «дряпаю», «малюю». Графічні твори – це малюнки, виконані на папері або картоні олівцем, тушшю, фломастером, крейдою та гравюри. Заглиблені малюнки на дерев'яній, металевій або інших поверхнях, із яких друкується багато відбитків. Засобом виразності графіки є лінія, штрих, пляма, крапка і різні види графіки. Книжкова, що призначена для декоративно-художнього оформлення книг у вигляді ілюстрацій та декоративних елементів.
Є художньо-виробнича – це етикетки, поштові марки, грамоти, а є плакати – це графічне зображення рекламного та агітаційного характеру та інші. Сьогодні ми намалюємо плакат. Плакат найчастіше кольорове зображення з коротким текстом, виконаний на великому аркуші паперу. Виготовляється з навчальною метою. Ми створимо плакат про правила дорожнього руху, що їх обов'язково потрібно дотримуватися. На аркуші паперу малюю дорогу, будинки, машини, дерева, світлофор, але займаю не всю площу аркуша, меншу його частину. По всьому аркушу малюю хмаринки, в них дорожні знаки та текст, що вони означають. Можна намалювати повністю картинку та гасло по правилам дорожнього руху. Ось я вже свій плакат розфарбувала. Розфарбувати можна теж будь-якими засобами. Чекаю на світлини ваших плакатів. До зустрічі!